електроенергії не вистачає, то тут по всіх обленергах щось відбувається і люди незадоволені. І я вважаю, що це саме слабка інформаційна робота з людьми, що вони переконані, що їх дурять, вибачте, що є зловживання. На цьому фоні запускається ця маячня про експорт електроенергії. Це взагалі повна маячня, бо, ну, зрозумійте, це приховати це неможливо. Експорт в даних умовах приховати неможливо, причому Європа перша б заборонила нам цей експорт, бо вони сказали: ви що там, ідіоти, ми вам імпортуємо спеціально там величезний обсяг, а ви ще експортуєте, перепродаєте. Ну, це просто смішно. Але справедливість розподілу ресурсу – це ключовий момент. Уряд і прем'єр його просто проспали, як завжди. Величезний фаховий мінус ставлю прем'єру і всьому уряду за те, що вони цю ситуацію проспали. Величезний.